Вітаю всіх з Різдвом Христовим. Христос народився, славімо Його! Дорогі друзі, в цей світ прийшов наш Спаситель. Він приніс нам віру, Він приніс нам спасіння. І сьогодні я хочу привітати всіх з Різдвом Христовим. Нехай в наше життя прийде мир, прийде спокій, прийде благополуччя, сімейний затишок. Нехай народжений Ісус Христос, Він буде тією зіркою, який вкаже нам шлях і виведе нас з усіх важких ситуацій. Це велике свято. Його святкують на небі, його святкуємо ми, люди. Ми чекаємо його дуже і знаємо, що народжений Ісус Христос – це наш Господь, маленький Бог Ісус. Він народився, щоб потім прожити земне життя, померти за кожного з нас і дарувати спасіння. Тому, друзі, поки ми святкуємо це свято, у нас є надія, у нас є радість, у нас є велике свято. З Різдвом Христовим! Христос народився!